Андрію, вітаю. Згідно за оцінками вболівальників на сайті нашого клубу, ти отримав найвищий бал у грі проти "Шахтаря". Що можеш сказати, в чому запорука такої хорошої форми та гри одразу на початку сезону?
Ну, добрий день. Я трохи здивований.
Ти не знав, так?
Ні, я не знав цього. Ну, не знаю, напевно, коли вийшов, трошки заспокоїв гру, бо перші хвилини нам дуже важко вдавалося. І, напевно, саме через це.
Чи можна це назвати, знаєш, другим диханням якимось, другою молодістю, третьою? Як? Що ти скажеш?
Та в мене ще перше дихання не закінчилось. Я вважаю, що в мене ще багато сил, щоб грати на високому рівні.
Як ти вважаєш, чи можна було зачепитися за очки у матчі проти "Шахтаря"? Якщо так, то чого не вистачило для цього?
Ну, як показує вчорашня гра "Шахтаря" з "Вересом", то з ними можна грати і заробляти очки. Думаю, в кінці у нас ми так трошки навіть прижали їх до їхніх воріт. Я думаю, що якби ми, напевно, були трохи рішучіші і сміливіше грали, то ми взяли б очки в тому матчі.
Чи вдалося тобі вже відновити сили після матчу з "Шахтарем", підготуватися до Олександрії? Чи будеш ти вже в такій оптимальній та свіжій кондиції, як на той матч?
Звичайно, вже пройшов тижневий цикл. Ми до кожної гри готуємося однаково, не підстроїмося під суперників. У нас є своя гра, і тренера підводять нас під кожен матч в оптимальних кондиціях.
Якої гри ти очікуєш від Олександрії, вже продивившись, напевно, їхні матчі з іншими суперниками, за рахунок чого можна буде здобути над ними перемогу?
Ну, Олександрія — це для мене таке місто, що там ніколи не буває легко. От скільки я там не грав, мені завжди там якісь такі матчі виходять всі бойові до останнього, куча стиків, єдиноборств, жовтих карток, постійно дуже важка гра, тому ми всі настраємося на що буде багато боротьби, і хто виграє ту боротьбу, хто буде більш спокійніший з м'ячем, той і переможе.
Дякую тобі за розмову. Бажаю перемоги, звісно, в цій грі і проявити себе так само, щоб вболівальники тебе оцінили на найвищий бал.
Дякую вам.
Дякую.